Вікторія Крюк схудла на 10 кілограмів завдяки ін'єкціям Оземпіку. Жінка працює косметологом. Про уколи для схуднення почула у соцмережах від знайомого хірурга.
Цей мені знайомий хірург, він мені рекомендував почати з мінімального дозування, і я для себе вирішила, що я і буду весь курс, буду йти на мінімальному дозуванні. Перший тиждень дуже повільно починалося, дуже повільно, але з кожним тижнем дія збільшувалася і целюліт він просто таяв.
Побічні ефекти від препарату були, але незначні, каже жінка.
Перший день, коли я зробила ін'єкцію, трішечки, от десь через півгодинки трішечки нудота, і наступні 3 дні в один і той же час трішечки нудота.
Вікторія колола препарат 15 тижнів. Припинила місяць тому. Запевняє, вага не збільшується. Але зараз жінка контролює харчування і робить вправи, бо хоче втримати свій результат у 55 кілограмів.
Місяць я вже без Оземпіку, але я звикла їсти здорову їжу.
Блогерка Крістіна Шотадзе у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну набрала 20 кілограмів, намагалася їх позбутися різними методами і зрештою дізналась про Оземпік.
Звичайно, я намагалась, як і всі, налаштувати своє все харчування і схуднути з допомогою харчування. На моменті, коли потрібно відмовитись від солодкого, то я довго не витримувала. Також я намагалась купити різні БАДи, які будуть глушити моє бажання їсти. А коли пішла вже до лікаря-гінеколога, він мені порадив лікаря-ендокринолога. І так я вийшла на Оземпік.
Побічні ефекти по її організму вдарили доволі сильно.
Дуже сильна нудота. Вона почалася з самого початку, але спочатку доза була менша, і нудило мене також менше. А далі вже було гірше і гірше. Головна біль.
Але дівчина вирішила потерпіти. Та й кошти за препарат Крістіна заплатила чималі.
Один шприц вартував приблизно 24 тисячі гривень, а його вистачає на перший час, там можна на дві, на три неділі. Як говорять, лікар мені говорив, то мінімально мені потрібно було б його колоти десь півроку.
З кожним днем Крістіні ставало дедалі гірше. Вона зрозуміла, що півроку таких уколів просто не витримає.
У мене дійшло до того, що я просто не могла там почистити зуби, я приходила на роботу, я могла спокійно блювати на роботі серед білого дня, і це могло бути там 2 рази на день. Було місяць другий. І я звернулася до лікаря і говорю, що мені дуже погано, може це ненормально. Він мені сказав, треба потерпіти, все буде супер, коли далі. А ми вже коли мені стало дуже погано і в мене схватила підшлункова, то це стало критичною точкою, що я просто сама перестала колоти.
Крістіна не схудла на уколах Оземпіку, а натомість ледь не поплатилась здоров'ям. Більше дівчина на такі експерименти не піде. Іншим також не радить.
Все-таки я б рекомендувала зробити все від себе залежить з харчуванням, Зі спортом.
Разом з цим блогерка зауважила, що Оземпік вона купила в інтернеті, тож припускає, що могла натрапити на підробку. Оземпік в Україні вже зареєстрований, але раніше препарат завозили без реєстрації та неофіційно. Тож є ризик купити фальсифікат. Але навіть справжній Оземпік лякає побічними ефектами, серед яких панкреатит та підвищений ризик пухлини щитовидної залози. А ще замість омолодження можна отримати так зване оземпічне обличчя, тобто виснажений вигляд, спровокований швидкою втратою ваги.